Вітаю, друзі, у нас на каналі. Хочемо показати вам чергову нашу роботу. Як бачимо, принесли нам туфлі Еко і проблема з підошвою. Звернувся клієнт, підошва розсипалася, попросив замінити та підібрати прикольну модельку. Як бачите, підібрали ось таку ми модельку, показали клієнту, йому все сподобалось, тому дав добро на роботу і ми її замінили. Що входить в роботу, ми знімаємо стару підошву, шкуримо верх, підошву, клеїмо та прошиваємо по колу. Ось так це все виглядає, як бачите. Все вийшло чудово, прикольно. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений. А ми будемо їх ставити на полицю та дзвонити клієнту, нехай забирає. У вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях, ставте лайки, будемо вдячні за підписки. Ціна такої роботи разом з підошвою та роботою коштує тисячу двісті гривень. Це нормальна, адекватна ціна. Всім гарного дня, до побачення.